Вітаю усіх! Хочу вам розповісти одну інформацію стосовно жіночих чоловічих енергій. Сьогодні якраз восьме березня і є час проговорити про це трошечки. Значить, як я бачила, давала запроси, чому зараз дуже багато, е, у мене ні до кого нема претензій, немає, взагалі і не маємо ми право мати претензій до когось, але в, зараз дуже багато людей, які у них ідуть перекос енергії жіночих або чоловічих. Ви бачите іноді в чоловічих тілах е, жінку або навпаки. Значить, з чим це пов'язано? Це те, що о, бачила і задавала запроси я. Якщо в прошлому житті, дуже багато ми з учнями продивляємось зараз прошлих життів, це можна продивитись. І я вам розкажу якраз минуле і майбутнє, і все, що нема наче майбутнього, да? Є тільки міг, який зараз іде. Почнемо з однієї історії про жіночі чоловічі енергії. Якщо в прошлому житті ви були чоловіком або жінкою, і давайте ми візьмемо жінку, да? В жіночому тілі у вас була жіноча енергія вашої душі. Пам'ять в вашому тілі, як дух, залишила жіноча. Ви в цьому житті переродились в чоловіка. В прошлому житті ви не відпрацювали до старості енергію жінки, не завершили програми жінки, тобто могли не народити дітей або народили і не були більш жіночою людиною. Якось так. То в цьому житті, в чоловічому, допустимо, ви прийшли тілі, ви від тілі, ви відчуваєте дуже сильний скачок енергій жіночих. Вас тягне там, допустимо, на чоловіків, я не знаю, ну от, е, щоб ви були більш е, губи зараз красять чоловіки, все. Тобто це може бути пов'язано одна із причин, і психологічна, і енергетична, і перекос енергії е, з тим, що в прошлому житті ви не допрацювали ці емоції, енергії жіночі, і в цьому чоловічому тілі ви повинні бути вже в цьому житті чоловіком, але ви ще пам'ятаєте і тягнуться дуже багато якихось домовленостей в прошло, з прошлого життя, і ви хочете бути е, в цьому житті також жінкою, тому що вас тягне до того життя, програми не закриті, ще й були якісь обіцянки, що типа я буду в наступному житті жінкою, самою красивою, самою жіночою, бо в цьому я не виконала цю програму. Тому в цьому житті, в чоловічому тілі, жінка продовжує жити і йде дуже сильний перекос розової енергії. А чоловіча задавлюється, скруглюється, і вона десь там живе маленьким апендіксом. Точно так же можна і про Інший пол сказати, що в прошлому житті був воїн, воював, був там, ну, вбивав, допустим, там захищав свою країну, да? Ну, от, от таке, ца, були біля царей, там воїни, оці всі, дуже сильна войовнича енергія. Помер під час війни міг в прошлому житті і не виконав свою задачу як чоловік, не народив дітей, сім'ю, там, да, все, не, не створив дом, там, типу не построїв, які чоловічі задачі, да? Значить, це життя навіть в тілі жінки може бути душа потребувати енергії чоловіка, і вона буде, як чоловік, буде боротися за права чоловіка, навіть, ну, в жіночому тілі буде більш чоловіча. Тобто перекос іде, якщо ви мене зрозуміли, іде перекос енергії. Якщо не завершити в цьому житті і психологічно, і енергетично, то це буде тягнутися, жінка буде тягнути більше енергії. Ну і психологічний там момент теж є, да? Воспитували е, дівчинку як хлопця, типу ти сильна, ти все, і вона, звісно, на себе перетягує емоції чоловіка і тягне всю сім'ю. Зараз було дуже багато таких жінок, да? Постсовєтський оцей період, що жінки тягнули всю сім'ю, наче і чоловіка, хоч і чоловік працював, але все одно е, у жінок чоловічі енергії преобладали. Е, тут, тут вже більш психологічний момент, звісно, у наших мам могло таке бути, якщо хто згадає свою маму. Навіть ми могли бути зараз такими і можемо бути, іноді на себе перетягувати одіяло і казати, що я сильна, але тут треба бути е, хитрою лисицею. Якщо ви жінка, ви повинні бути п'ятдесят на п'ятдесят енергії, але тоді, коли треба відстоювати кордони, виставили енергію чоловіка, коли треба бути жінкою вдома, ви виставили енергію жінки. Тобто воно повинно бути мінятися, ваші ролі, і не застрявати в одній ролі постійно. Це більш психологічний момент. Якщо ви ще й мама, бабушка, або у вас ще є мама, значить ви і донька іноді буваєте, іноді ви буваєте мамою, жінкою, коли треба відстояти за дитину, ви вже чоловічу енергію пустили. Тобто воно повинно бути не застрягання, не закривання одної енергії на іншу. Це було перше питання, яке вам хотіла просвітити. Друге питання, то що я в одній медитації казала, що е, нема наче минулого, майбутнього, є все, є тільки цей момент. Я вам скажу так, як виглядають програми в нашій книгі буття. Є така книга буття, в, там все прописано, що було, що є, що буде. І вона постійно змінюється, те, що прописується ручкою там такою енергетично прописується постійно майбутнє. І воно міняється кожну секунду від вибору вашого теперішнього прийнятого рішення. Тобто те, що ви в дану секунду прийняли рішення йти направо чи наліво, ваше життя постійно змінюється.
Це як тому я і казала в одному із відео, що нема наче майбутнього. Чого? Тому що, заглянувши в минуле, навіть у нас є такі здібності з вами, да? Заглянувши в минуле, де щось прочистити, де щось відмолити, вичистити, пропрацювати, ми можемо. Чому ми заглядаємо в минуле? Тому що в даному моменті вам не подобається щось в вашому житті, тому в даний момент ви хочете змінити ваше, наче майбутнє, да? Так трошки заплутала. Але саме із-за того, що ви зараз приймаєте рішення, тому ви зараз змінюєте своє життя, минуле і майбутнє. Тобто в даному моменті ви проживаєте одночасно минуле і майбутнє. Ми залазимо в минуле, дивимось причину, змінюємо, очищаємо, там, вимолюємо, різні програми йдуть. І про аборти буває, да? Можна вимолити, вичистити. Тоді ці душі, які були біля нас, вичищаються, освобождаються, і ваше майбутнє, і ваших дітей змінюється на краще. Тобто все одно працює процес сьогодення. Тому я і казала, що існує тільки сьогодні, і ваша книга життя переписується кожну, кожну секунду. Нема майбутнього як такового, тому що можна його завжди змінити. Є якісь ключові моменти, які особли обов'язково будуть, але їх можна змінити, заглянувши в минуле, е- не подобаючись вам емоції з сьогодення, тоді, звісно, воно зміниться. Трошки вас заплутала, <laughs> але я думаю, що ви мене зрозуміли. Тобто є програми, які прописані, але вони можуть бути облегшені, змінені, трошки відоізмінені, навіть якщо ми продивились з вами, вам не сподобалось те, що ви продивились, у вас сильна воля вашого духу, ви кажете, я хочу змінити. Ми при, причину вибираємо, змінюємо, тоді ваше майбутнє відеозміняється, ну, якби відозмінюється, да? Тобто все одно ви живете саме зараз, саме тепер. Навіть якщо ви змінюєте, ви тепер проживаєте сьогоднішній день. Я думаю, що ви мене зрозуміли. Я всім дякую за увагу. Мене звати Альона. Вітаю вас на своєму каналі аж в самому кінці. Будь ласка, якщо треба комусь допомога, можете звертатись, будемо розбирати і допомагати вам.